Що ми зможемо зробити так,
Головне питання сьогоднішнього дня: що буде далі, як оцінювати результати саміту, чого чекати українцям?
Саміт провалений, це і так всі розуміють. А протести треба продовжувати. Але, звичайно, продовжувати всім разом. Студенти, громадськість, політична опозиція. Людей багато. Беркуту все одно завжди буде менше. Інша річ, що має бути погоджений план. Для мене зрозуміло одне, що протести припиняти не можна. Якщо їх зараз припинити, то, звичайно, потім знову зібратися буде складно. Яким чином їх забезпечувати по зростаючій, ці протести? Це питання, на яке потрібно шукати погоджену відповідь між трьома співорганізаторами Майдану. Ну і крім того, зрозуміло, що ми переходимо від питання «за», яке завжди таке позитивне, конструктивне, за євроінтеграцію, так? А зараз ми переходимо у площину проти, тому що євроінтеграція не підписана. І виникає тепер необхідність боротьби проти. Що всі завжди критикують, отака ваша позитивна програма, чому ви опозиція завжди проти. От позитивна програма була Євроасоціація, вона провалена ким? Януковичем персонально. Значить, тепер починається етап боротьби проти Януковича, який, очолюючи країну, робить все для того, щоб знищити будь-які євроінтеграційні плани.
А чи можливо буде зараз це поєднання зусиль студентства, громадськості і політиків в майбутньому? Чи вдасться знайти цей компроміс, який насправді дійсно найважливіший зараз є? Яка ваша думка з цього приводу?
Я думаю, що компроміс вже знайдено, просто він має бути довготривалим. І протести повинні продовжуватись спільно, ніхто не повинен там шукати якісь свої ходи. Спільний протест мусить продовжуватися, але я підкреслюю, роблю знак наголосу зразу на двох словах: спільні і протести. От. Зрозуміло, що Янукович просто так не здасться, його особливо нічим не перелякаєш. Тобто всі ті, хто думають, що ах, ми зараз тут злякаємо Януковича, у нас було 100 тисяч. Він до цього готовий. Він не готовий, коли масштабний і погоджений протест, та і довготривалий ще при цьому. Оце до цього він не готовий. Це правда. І нам треба виходити саме на такі дії. Тверда ідейна робота, не одноденна, а багатоденна протестна робота, багатоденний протест по зростаючій, це тоді крах режиму. В принципі, всі таку точку зору підтримують, але не всі готові її реалізовувати.
Дякую.
Прошу.
Дякую.